Гучні оплески Анжеліки. Неперевершено. Ну і тим, хто танцював цей гарний та чарівний вальс. Знаєте, повірити у чудеса і мандрувати стежинами добра запрошує нас усіх новостворений дитячий вокальний колектив будинку творчості «Сузір'я». Де лунає пісня чарівна, там любові квітка розквіта, стверджують юні вокалісти. Зараз ми разом з вами зможемо в цьому впевнитись. Тож зустрічайте їх та зустрічайте шаленими, не вщухаючими оплесками.
Зіронька ранкова засвітись, де любов, там є добро, та буває важко віднайти очі, що зігріють нас теплом. Тільки ти повір у чудеса, і на квітах ранішня роса забринить, немов чиясь сльоза, тільки ти повір у чудеса, тільки ти повір у чудеса, і на квітах ранішня роса забринить, немов чиясь сльоза, тільки ти повір у чудеса. Зіронька ранкова кличе нас іти стежиною добра, де лунає пісня чарівна, там любові квітка розквіта. Тільки ти повір у чудеса, і на квітах ранішня роса забринить, немов чиясь сльоза, тільки ти повір у чудеса, тільки Ти повір у чудеса, і на квітах вранішня роса, забринить, немов чия сльоза, тільки ти повір у чудеса. Тільки ти повір у чудеса, і на квітах вранішня роса, забринить, немов чия сльоза, тільки ти повір у чудеса.
Тільки ти повір у чудеса.